Параграф 3. Джерела історичної інформації. Пригадайте, що вивчає наука історія. Поміркуйте, звідки історики черпають інформацію про минуле. Пункт 1. Історичні джерела. Їхні назви та види. Діємо. Практичні завдання. Перше завдання. Прочитайте навчальний текст і знайдіть у ньому назви предметів, за допомогою яких учені досліджують минуле. Друге завдання. Висловіть припущення, звідки походить назва «історичні джерела». Третє завдання. На основі прочитаного тексту складіть і запишіть речення, що розкриває зміст поняття «історичні джерела». Дослідження історії неймовірно цікава і водночас відповідальна справа. Працюючи як справжні слідопити, учені прагнуть донести до людей достовірну інформацію про історичні події. Про минуле людства розповідають найдавніші знаряддя праці, предмети побуту, рештки людей та навколишнього світу, мистецькі твори, механізми, фотографії, пісні та багато інших пам'яток життя і діяльності суспільства. Ці пам'ятки називають історичними джерелами. Учені розрізняють кілька видів історичних джерел залежно від походження, матеріалу і способу виготовлення. Поділ історичних джерел за видами є умовним, а багато джерел можна віднести одразу до кількох видів. Наприклад, монета, на якій є напис, може бути одночасно і речовим, і писемним джерелом, книжка – речовим і писемним, пам'ятка архітектури – речовим і візуальним, зображальним тощо. Діємо. Практичні завдання. Уважно розгляньте колаж і підписи до ілюстрацій. Скористайтеся програмою в смартфоні для зчитування QR-кодів. Визначте, до якого виду історичних джерел належить кожне із зображених у колажі джерел. Уявно з'єднайте ілюстрації з текстовими картками. Свій вибір обґрунтуйте. Пункт 2. Як досліджувати історичні джерела? Діємо. Практичні завдання. Перше. Об'єднайтеся в дослідницькі групи і за допомогою пам'ятки для дослідження історичного джерела виконайте дослідження, запропоноване вчителем, вчителькою. Друге. По завершенні роботи поясніть, якими рисами характеру, на вашу думку, має володіти історик або історикиня. Пам'ятка для дослідження історичного джерела. Перше. Уважно розгляньте джерело історичної інформації і встановіть, до якого виду історичних джерел воно належить. Друге. Визначте, яку інформацію про минуле повідомляє це історичне джерело. Третє. Уявіть, що вам потрібно дослідити запропоноване джерело детальніше. А. Поміркуйте і запропонуйте запитання, які варто поставити для більш ґрунтовного дослідження джерела. Б. Висловте припущення, як і де можна довідатися інформацію про джерело за запропонованими вами запитаннями. Четверте. Результати своєї роботи представте в класі. Пункт 3. Як не стати жертвою історичного обману. Варто запам'ятати, фейк – навмисно вигадана, частково або повністю неправдива інформація. Оповите таємницями минуле завжди викликало жвавий інтерес у дослідників.
Завзяті шукачі таємниць, долаючи численні перешкоди, відшуковували старовинні речі, артефакти, розшифровували написи давно забутими мовами і, звісно, намагалися радістю відкриттів історичних джерел поділитися із світом. У 1920-1930 роках український історик Юрій Миролюбов багато писав про унікальну знахідку. Легенди й оповідання давніх слов'ян, записані на кількох дерев'яних дощечках, дістали назву Велесова книга. Однак оригінали оповідань Велесової книги нібито зникли в часи Другої світової війни. До цього часу багато людей вірить в існування унікальної історичної пам'ятки. Зокрема, про це свідчать літописи в інтернеті. Але не поспішайте з висновками. Проведімо розслідування. Факт чи фейк? Об'єднайтеся в дослідницькі групи і виконайте завдання розслідування. Група перша. Що заховано в назвах? Зіставте заголовки статей на двох інтернет-ресурсах і дайте відповіді на запитання. Перше запитання. Висловте припущення про те, яку інформацію читачам повідомляють автори статей. Друге запитання. Яким, на вашу думку, є ставлення авторів статей до Велесової книги? Групи 2-3. У пошуках істини. Прочитайте і зіставте уривки із повідомлень сайтів і обговоріть відповіді на запитання. Перше. Чим відрізняється інформація авторів про Велесову книгу? Друге. У якому з уривків доводиться істинність Велесової книги як історичного джерела? Які докази наводить автор на підтвердження своєї думки? Третє. У якому з уривків автор спростовує істинність Велесової книги як історичного джерела? Які докази наводить автор на підтвердження своєї думки? Тексти для опрацювання. Велесова книга – випадково знайдена реліквія. Уривок. Велесова книга – це єдина українська літописна пам'ятка, написана на дерев'яних дощечках. Цей неповторний збірник переказів про язичницькі уявлення давніх українців, про першовитоки нашої культури, записаний алфавітом ранньої кирилиці, невідомим автором на праукраїнських землях ще до прийняття християнства, однозначно спонукатиме до відмови від усталених наукових стереотипів, перегляду і переосмислення витоків і розвитку вітчизняної книготворчої історії, історії нашої культури загалом. За матеріалами сайту «Друг читача», 2009 рік. Велесова книга. Велесова книга – найпопулярніший фейк про ранню слов'янську історію. Уривок. Зазначено, що товщина дощечки в пів сантиметра не відповідає практиці письма на теренах Руси кінця першого тисячоліття. Тоді це робили на товщих дощечках, вкритих воском. Тобто суто функціонально дощечка номер 16 мала мінімальні шанси дійти до ХХ століття. Висхідно книга є язичницькою пам'яткою, створеною начебто на Наддніпрянщині.
Але мовознавців дивує у ній багато церковнослов'янських слів. Уточнюємо, що церковнослов'янську мову використовували для християнського богослужіння. На Наддніпрянщині вона поширилася тільки у X-XI століттях. Мабуть, автор книги про це не знав. До того ж у тексті використано слова з різних слов'янських мов, які виникли вже після його написання. Деякі утворення зі слів різних мов. Мова книги взагалі не могла існувати як цілісність в одному місті та в одному історичному часі. Це штучне утворення. За матеріалами сайту «Локальна історія», 2021 рік. Як бачимо, іноді сенсаційні знахідки виявляються майстерними підробками. Культура містифікацій, вигадок і фальсифікацій, підробок, отримала нове життя сьогодні. Часто в соціальних мережах активно поширюються фейкові, неправдиві новини, що спотворюють факти, маніпулюють читачем. Протягом історії людства було створено багато підробок під старовину. Мотиви їх створення були різні. Хтось таким чином заробляв гроші або просто розважався. Хтось кидав виклик і намагався спровокувати освічених учасників, тобто тролив. Хтось у такий, нехай і не зовсім чесний спосіб, намагався прикрасити спадщину рідного народу, довести, що вона нічим не гірша за культуру сусідніх народів. Лише поєднуючи інформацію з усіх видів джерел, порівнюючи їх і критично аналізуючи, ми можемо створити цілісну картину життя людини певної епохи. Починаючи працювати з кожним джерелом, не забувайте ставити такі запитання: ким воно було створено, коли, з якою метою. Якщо це текст, для кого він писався, хто був його адресатом, якщо річ, для чого могла використовуватися. Діємо. Практичні завдання. Підсумуйте здобуту на уроці інформацію. За допомогою кольорових маркерів створіть на аркуші паперу або за наявності у гаджеті яскраву хмаринку слів, джерела історичної інформації. Інструкції з користування сервісами подані в додатках до підручника. На вашу думку, чим відрізняються значення понять історичні джерела і джерела історичної інформації? Запитання і завдання. Перше завдання. Знаю і систематизую нову інформацію. Перше. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми джерела історичної інформації. Уявно поєднайте кожне із запитань для самоконтролю з відповідним смайликом успіху. Дайте відповіді на запитання. Друге. Виконайте онлайн вправи. Друге завдання. Обговоріть у групі. Подискутуйте в групах і запропонуйте способи перевірки достовірності інформації. Обговоріть результат роботи в класі і створіть спільний варіант пам'ятки, як перевірити достовірність історичного джерела. Третє. Мислю творчо. Візьміть участь у спільному творчому проєкті класу «Історія в родинних реліквіях». Дякую за увагу. До наступного уроку. Мирного неба вам всім над головою.